Сучасні жінки дуже часто відкладають своє питання щодо материнства на старший вік. Так, ми живемо довше і краще, ніж наші попередники, але біологію, природу поки що не вдалося ніяк обійти. І наш вік, вік жінки, він починається приблизно з сімнадцяти-вісімнадцяти років репродуктивний, хоча дівчинка може завагітніти з першої менструації навіть до неї. І продовжується приблизно до тридцяти п'яти років. Так, менструація є пізніше, овуляція є пізніше, і навіть майже кожен з вас може згадати, що в когось хтось вагітнів і після сорока років. Але вагітність після тридцяти п'яти років вже пов'язана з ускладненнями, вагітність після сорока років буде пов'язана з більшою кількістю хромосомних відхилень, а після п'ятдесяти років фізіологічно є дуже великим навантаженням на організм жінки і скоріше є виключенням з правил, аніж правилом.